Купуй скреч лотерею в АТБ, реєструй на сайті УНЛ та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3856 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 5, 13, 8, 11, 17. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8788 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 74, 69, 41, 62, 6, 72, 31, 70, 68, 20, 28, 42, 7, 26, 51, 53, 3, 71, 76, 52. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7641 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 4, 5, 0. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 4, 5, 0. Бережіть себе. Все буде Україна!